Думаєте, вибрати спа-басейн — це легко? Та ні. Бо інтернет повен міфів, які збивають з пантелику. Е, Розвінчимо сім найпопулярніших. Міф один. Усі СПА однакові. Насправді різниця як між самокатом і Теслою. Ізоляція, насоси, фільтрація – усе має значення. Міф два. Чим більше форсунок, тим краще. Ніт. Важлива не кількість, а розташування і потужність. Міф три. Влітку буде жарко, а взимку холодно. Сучасні моделі мають охолодження і утеплення, комфорт у будь-яку пору року. Міф чотири. СПА тільки для багатіїв. Насправді є моделі для різного бюджету. Це інвестиція у здоров'я, а не примха. Міф п'ять. Витрачає купу електроенергії. Та ви що? Теплоізоляція та таймери – економія на рівні бойлера. Міф шість. За ним важко доглядати. У вас пральна машина викликає паніку? От із СПА все автоматизовано. Міф сім. Краще басейн. А як щодо гідромасажу, підсвітки, музики і температури, плюс тридцять вісім іде. Ви ж не хочете купатися в льодах у вересні, тож досить вірити в байки. Обирайте СПА з розумом і з нами. У спагалаксі підберемо ідеальний варіант саме для вас. І підписуйтесь, щоб не повестись на нові міфи.